Відображення. Я зняв цю квартиру ненадовго, на місяць. Мені потрібно було ізолюватися. Після останнього нервового зриву лікар порадив повну тишу і відсторонення від світу. Ця двокімнатка в центрі старого району виглядала як ідеальне місце. Тиха, простора, без інтернету. Господар попередив: не знімай дзеркала зі стін. Це важливо. Я тільки засміявся. Дзеркал тут було багато, надто багато. У кожній кімнаті, в коридорі, навіть у ванні їх не одне. Деякі старі з потертою рамою, інші нові й безрамні. Вони були на дивних висотах і навіть в незручних місцях, ніби поставлені не для краси, а для спостереження. У перші дні нічого дивного не траплялось. Я багато спав, читав, малював. Але на четверту ніч прокинувся від відчуття, що хтось стоїть у кімнаті. Я прислухався. Тиша. Придивився до дзеркала навпроти ліжка. У ньому було темно, але щось у ньому не відповідало дійсності. Кут ковдри на ліжку був піднятий, хоча в реальності лежав рівно. Я списав це на втому. На п'ятий день почалося дивне. Я перестав бачити своє відображення однаково. У дзеркалі ванної я виглядав виснаженим, із синцями під очима. У дзеркалі в коридорі ніби усміхненим. А в тому, що в спальні, моє відображення взагалі кліпало тоді, коли я не кліпав. Мене пробрало холодом. Я зателефонував господареві, хотів поїхати. Він сказав коротко:
Це вже почалося. Якщо ви побачите себе, не дивіться в очі, не повторюйте рухів в жодному разі.
Я не вірив, поки не стало гірше. Кожного вечора, коли я гасив світло, відображення продовжувало рухатись. Кілька секунд після мене, і одного разу залишилось у дзеркалі, навіть коли я вийшов із кімнати. Я перевірив, я один у квартирі, але з коридору я все ще бачив його, тобто себе. Стоїть у спальні, опущені руки, порожній погляд і усмішка. Наступної ночі я прокинувся від скрипу. Дзеркальна версія мене сиділа на краю мого ліжка, дивлячись на мене, наче чекаючи, поки я скажу щось першим. Ймовірно, вона не могла вийти без дозволу. Я стиснув зуби й не кліпав, дивився йому в груди, не в очі, і він повільно зник у дзеркалі.
Я зрозумів, воно не може зламати реальність, поки я не визнаю його частиною себе, поки не увійду в контакт. Але воно ставало нахабнішим. На десяту ніч, коли я вийшов із душу, моє відображення було закривавлене, синці під очима, пальці здерті до крові, і воно прошепотіло щось. Так, вперше. Відображення заговорило, хоча я не говорив. Я не чув слів, але бачив, як воно каже: «Віддай своє місце». Я почав закривати всі дзеркала простирадлами, але навіть тоді я чув шепіт за тканиною, ніби мене звідти кличуть. Уві сні я бачив себе, як стою у ванні, як б'ю себе об умивальник, прокидався із синцями. Я зателефонував психіатру. Він сказав:
Ви не перший, але головне, не вірте, що це ви. Воно лише відлуння.
На чотирнадцятий день я знайшов у шафі старий записник попереднього мешканця. Там були тільки дві сторінки. Перша з датами, друга з цим записом. Той, хто дзеркалить, не має обличчя. Його формуєш ти. Він бере форму, коли ти дивишся. Він здобуває владу, коли ти слухаєш. І він приходить, коли ти визнаєш, що це ти. Вночі я прокинувся і побачив, побачив у дзеркалі, що сплю. Ніби я у дзеркалі, а моє відображення у реальності. Паніка. Я підбіг, ударив по дзеркалу, ще раз. Але з того боку було чути лише глухий звук, мов би скло між світами. А з реальності той, хто вийшов, лиш усміхався мені, стоячи в кімнаті. Він підняв руку, помахав і пішов, а я залишився. Не знаю, скільки днів я тут пробув, проте я знайшов той самий щоденник попереднього мешканця. Але тепер останній запис у ньому виглядав так. Я досі не знаю, коли саме я став лише відображенням, але він ніби завжди знав. Можливо, я сам захотів бути у склі. Тут тихо, спокійно, і я нарешті бачу, справжній він був не з іншого боку.